Доброго дня, дітки! А давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Осінь, молодці! А давайте зараз пригадаємо, яка ж вона, наша осінь. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте. Восени листя на деревах змінює колір та опадає. Люди збирають врожай на городах, на полях. Звірі готуються до зими. Перелітні птахи відлітають у вирій. Сонечко менше гріє, йде часто дощ. Люди одягаються тепліше, беруть із собою парасольки. А зараз я пропоную вам зробити листівку на спогад про нашу золоту осінь. Для цього нам буде потрібно заготовочка для нашої листівки, ось така, фарби, у мене червона, жовта, так, трішечки шматочок синього пластиліну, клей, пензлики і ось такі заготовочки осіннього листя, серветка. Ну що, давайте приступимо до роботи. Шановні батьки допоможуть діткам, да, вирізати таку парасольку. Ось. Відкриваємо нашу листівочку. Ось так. Спочатку ми будемо фарбувати. Беремо пензлик, праву ручку трьома пальчиками за залізною частиною. Умочуємо у фарбу. У мене це жовта і червона. Так. І розфарбовую, як мені подобається. Так. Ось так.
Зверху вниз. Так. Ось ось тут. Як захочете. Так. Тепер набираємо червоної фарби і смужечки такі роблю червоної фарби. Так, можу додати ось тут жовтою змішую. Змішую так і оранжева. Оранжевий колір у мене. Так, ну ось. Що в мене вийшло? Так, закриваємо нашу листівочку. Подивіться, який яскрава парасолька. А зараз ми будемо прикрашати нашу листівочку. Для цього у нас є шматочок пластиліну синього кольору. З нього ми зробимо крапельки. Від великого шматочку ми будемо відривати, відщіпувати маленькі, ось такі маленькі шматочки і робити з них кульки. Це будуть краплинки. І притискаємо. Ось так. Робимо краплинки. Так, ще одна краплинка, ще дрібний дощичок. Так, ось тут ще краплиночки. Так, ось так. Так, ось такий дощик. Дивіться, дрібний дощик осінній. А зараз ми прикрасимо осінніми листочками. Ось у мене такі листочки кленові, дубові. Ось. Так, для цього ми їх намащуємо клеєм. Так. І приклеюємо. Так. У нас же вітерець грається з листочками, обриває їх, і листочки летять разом з дощиком. Так, ось так. Ще у мене. Клей. Так. Жовтенький листочок. Осінь у нас різнокольорова. Так, ще листочок. Так, ну ось.
Додолу падають листочки. Ось що получилося в мене. Подивіться, яка гарна осіння листівочка на спогад про нашу осінь. Я гадаю, у вас теж получаться дуже красиві, яскраві листівочки. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!